Дорогі наші шановні любі жінки, в цій прекрасній переповненій залі вітаємо вас і в вашій особі всіх жінок Чуднівщини, області нашої, держави Україна. Ви знаєте, переповнюють емоції, тому що навіть і сьогодні, і в такий найяскравіший, найпрекрасніший день не вистачає місця нам зібратись от в тій кількості, в якій людина сама, жінка, хоче побувати на цьому святі, на урочистостях. Ви знаєте, я щороку переглядаю або ще раз перечитую історію свята, то я хочу сказати, що жінка, мабуть, настраждала, щоб 8 березня було святом жінки, тому що в свій час приходилось виходити на страйки і відстоювати право бути рівноправним в суспільстві. І сьогодні, до сьогоднішнього дня, Організація Об'єднаних Націй святкує 8 березня як свято міжнародне і рівноправ'я жінок в суспільстві. Але вже сьогодні ми говоримо про те, що свято 8 березня – це не історичне свято, це свято берегині сімейного затишку, це свято початку родини, початку життя, свято жінки, свято матері, свято бабусі, подруги, доньки, сестри. Я щиро вітаю сьогодні всіх жінок, присутніх тут, неприсутніх, всіх жінок нашого району особливо, з прекрасним святом, святом весни, святом любові, кохання, сімейного затишку і благополуччя. Всіх-всіх вам благ. Дякую за увагу.